Вітаю, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні я запрошую вас до лісу. Погляньте, який казковий ліс. А подивіться, хто це до нас завітав? Так, це зайчик. Який в нас зайчик? Так, він сіренький, пухнастий, вухастий, але чомусь сумний. Як ви гадаєте, чому? Так, він, мабуть, голодний. На вулиці зараз холодно, тому зайчику важко знайти свою улюблену страву. Пригадайте, що любить їсти зайчик? Так, травичку, капусту. А найбільше зайчики полюбляють їсти моркву. Діти, а давайте разом з вами зліпимо багато морквинок. Але на початку давайте роздивимося моркву. Якого кольору морква? Так, жовто-гарячого. А якої форми? Так, вона довга. А ще у моркви є хвостик. Ось він. Якого він кольору? Так, зеленого. Молодці! Тож тепер ми можемо приступати до ліплення. Отже, для роботи нам потрібен пластилін двох кольорів, жовто-гарячий та зелений, дошточка та серветка. Отже, розпочинаємо роботу. Беремо пластилін жовто-гарячого кольору. Добре розминаємо його ось так у долоньках, щоб він став тепленький, гнучкий та м'якесенький. Це ми робимо для того, щоб нам було дуже зручно з ним працювати. Ось так. Зігріваємо у теплих долоньках. Ось так. Коли пластилін стає м'якесеньким, ми беремо і кладемо його між долоньками і починаємо скочувати його коловими рухами. Таким чином ми робимо кульку. Ось так. Вийшла в нас ось така жовто-гаряча кулька. Ось така. А потім ми беремо цю кульку, кладемо на дощечку і ось так долонькою, трішечки притискаючи, скочуємо ось так у вигляді ковбаски. Ось так притискаємо і скочуємо. І виходить в нас ковбаска. Ось така. Ще притискаємо ось так, щоб вона була довга.
А потім беремо і з одного боку трішечки притискаємо і робимо ось таке загострення. Це в нас буде кінчик нашої морквинки. Ось так пальчиками робимо. І ось так у нас вийшла морквинка. Ось така, погляньте. Але в неї нема зеленого хвостика. Для цього ми візьмемо пластилін вже зеленого кольору і будемо відривати від нього ось такі маленькі шматочки. Один, ось так другий, третій. А потім беремо ось ці шматочки, кладемо на дощечку і розкочуємо у таку довгеньку паличку. Ось таку, погляньте. А потім беремо цю паличку і кріпимо до морковки. Ось так. Тепер беремо наступну частинку зеленого кольору і так само робимо ось так паличку. І теж притискаємо до нашої морквинки. Ось так. І беремо ще одну. І так само робимо із третьою частинкою. Робимо ось таку паличку, погляньте. І теж притискаємо її до нашої морквинки. Ось погляньте, яка морквинка в нас вийшла. Ось така морквинка вийшла у мене. А у вас які морквинки? Ми з зайчиком будемо чекати на ваші морквинки. Бувайте!